Друзі, всім привіт! Хорошого дня, чудового настрою. Сьогодні ми з вами заплануємо, я запланувала слідуюче. Ми пройдемося по городу. Така чудова погода. Дашка прибігла сказати всім вам привіт. Вона тільки почула, не лише вона, всі вони мої улюбленці, вони тільки чують, що я говорю, миттєво ідуть сюди. Кажуть привіт. Привіт. Це вона того так застигла, що вона відчуває камеру. Як я спостерігала за ними всіма, що насправді вони відчувають, коли включається камера. Буває, іноді котики граються, граються. Ну, давай лапу. Граються, лише камеру включаєш, і вони миттєво перестають. Є хто зі мною, дякую, що ви зі мною. Бажаю вам хорошого дня, чудового настрою. У нас погода чудова сьогодні. Покажу зараз вам небо ось таке. Трішечки, трішечки такі, як я говорю, лагідні хмаринки. Зараз тільки що подивилася на градусник, 24 градуси. Тобто така хороша, чудова, весняна, комфортна погода. І пройдемо зараз, пройдемося по городу. Подивимося, що назбираємо. Я бачу, що хтось зі мною є. Друзі, дякую, що ви зі мною. Бажаю вам хорошого дня, чудового настрою. Включимо проміння, щоб нам було приємно, так? І будемо зберігати ролик з найкращими моментами. Я думаю, що ми сьогодні трохи і полунички знайдемо. Спочатку я думала, що ми зробимо салат. В мене такий, як ми минулого разу робили, я туди додала просто трохи сиру. Сиру звичайного коров'ячого.